Ласкаво прошу до нашого з вами уроку. Сьогодні ми розглянемо ці два прийменники. Якщо вас трохи бентежать прийменники, це цілком нормально. Зачекайте секундочку. Я б міг би також сказати, що if you are feeling frustrated with prepositions, ви точно не самотні в цьому питанні. Це трохи складно, так? Скажіть, обидва ці варіанти правильні? Чи змінюється сенс? Отже, обидва ці речення цілком підходять, але давайте дізнаємося трохи більше про те, як правильно використовувати ці маленькі, але дуже важливі слова. Prepositions, ну, вони іноді просто дратують нас. Це такі маленькі слова, але вони значно впливають на ваше речення. Якщо їх правильно використовувати, вони можуть покращити звучання вашої англійської мови. Вони можуть допомогти вам звучати природніше та плавніше, коли ви говорите. Що, звичайно, є саме тим, до чого ви прагнете, чи не так? Але якщо вони використовуються неправильно, ці помилки цілком очевидні для носіїв мови. І ці помилки фактично знижують якість вашої англійської. А іноді це також може означати, що вас неправильно зрозуміло або значення незрозуміло для когось. Ви, мабуть, знаєте, що в англійській мові багато prepositions. In, on, at, by, over, under, for. Я міг би продовжувати, але ви зрозуміли суть. Одна з проблем людей полягає в тому, що вони не ідеально перекладають англійською мовою зі своєї рідної мови. Тому в підсумку вони вживають неправильний прийменник, і це стає звичкою. Чи не так? Ось чому дуже важливо вивчати та практикувати prepositions в контексті, використовуючи книги, публікації, в блогах та інші тексти. Це справді чудові способи, де можна спробувати зрозуміти англійські прийменники та побачити, як вони використовуються природньо. У цьому уроці я розгляну прийменники with and by. Отже, ми поговоримо про загальні правила та вживання кожного з цих прийменників. Ми також поговоримо про те, як обидва вони можуть використовуватися в одному реченні. А пізніше, під час цього уроку, я перевірю вас, чому ви навчилися. Тому переконайтеся, що ви залишилися до кінця уроку, щоб ми могли трохи потренуватися разом. Згодні? Тому прошу вас підписатися, щоб не пропустити нові уроки, і ми починаємо. Давайте почнемо з with. With може насправді означати всі ці речі як прийменник. Але давайте поки що почнемо з першого. Ви можете використовувати with, коли говорите про те, що люди або речі знаходяться разом. Отже, якщо ви з кимось, то ймовірно ви в тому ж місці, що й інші, ті, хто з вами. I was with Jane yesterday when the accident happened. Вчора, коли сталася аварія, я був з Джейн. Це означає, що я фізично був у тому самому місці, що й Джейн учора, коли сталася аварія. Це можуть бути люди або об'єкти, два об'єкти або речі, які знаходяться один з одним також разом. I like to eat my burger with mustard. Я люблю їсти свій бургер з гірчицею. Коли я їм бургер, я кладу на нього гірчицю. Я їм його разом, вірно? Отже, with означає фізично в тому самому місці. Однак є один виняток. Це неофіційне використання, але дуже поширене. Двоє людей, які разом, насправді це може означати, що вони перебувають у романтичних стосунках чи зустрічаються. Наприклад, Chris has been with Jane since that party last year. Кріс з Джейн з тієї вечірки минулого року. Тому Кріс і Джейн, ймовірно, не перебували фізично в одному місці з минулого року, але вони були разом у стосунках. Це використання, воно залежить часто від контексту. Вам начебто потрібна інша інформація в реченні, щоб допомогти вам розпізнати значення. Отже, ось ще пара прикладів. How long have you been with your boyfriend? Як давно ти зустрічаєшся зі своїм хлопцем? Отже, це те неофіційне використання. Розмова про стосунки та boyfriend є підказкою, коли ми говоримо про романтичні стосунки. I can't believe you eat peanut butter with mayonnaise. Yuck. Я не можу повірити, що ти їси арахісове масло з майонезом. Фу. Are you with Sammy? I'm trying to find her. Ти з Семі? Я намагаюся її знайти. Тут мова йде не про романтичні стосунки, тому що ми шукаємо Семі. Ми хочемо знати, де вона фізично зараз. Ми питаємо, можливо, вона з вами? Гаразд. Це не романтичне значення. With також може означати мати щось. Тож ви можете використовувати with, щоб показати, що щось або хтось має щось інше. Отже, людина з татуюванням – це той, хто має тату. Собака з червоним нашийником – це собака, яка має червоний нашийник. I've never met someone with purple hair before. Я ніколи раніше не зустрічав нікого з фіолетовим волоссям. I'm looking for a new house with a pool. Я шукаю новий будинок з басейном. He quit because he needs a job with a better salary. Він звільнився, бо йому потрібна робота з вищою зарплатою. Гаразд. With також може означати використовувати щось, виготовляти чи робити щось. Тож подумайте про час, коли ви виконували дію або робили щось за допомогою інструменту, предмета чи інгредієнта. Це звучить трохи запутано, але дозвольте мені навести кілька прикладів, щоб було легше зрозуміти.
She decorated the table with the candles that he gave her. Вона прикрасила стіл свічками, які він їй подарував. Вона використала свічки, щоб стіл виглядав гарно, так? Вона використовує їх як інструмент або матеріал. He always does his homework with a pencil so he can erase his mistakes. Він завжди виконує домашнє завдання олівцем, щоб стерти свої помилки. Тож використовує олівець, коли робить уроки. Did you know you can clear your kitchen with vinegar? Чи знаєте ви, що кухню можна почистити за допомогою оцту? Отже, ці три значення, які ми щойно розглянули, всі вони дуже схожі, але дрібні деталі в реченні можуть допомогти вам зрозуміти значення with у реченні. Тож я хочу навести вам декілька прикладів, щоб допомогти вам порівняти ці три різні використання with. Добре? I made a pasta sauce with the basil that I grew in my garden. Тож, я говорю про використання базиліка для готування їжі. Я вважаю, що це важливий інгредієнт або інструмент, який я використовую для приготування цього конкретного рецепту. Але в цілому я можу сказати I like pasta sauce with basil. Тобто я не готую тут соус для пасти, я не використовую базилік. Я просто говорю про те, як мені подобаються макарони або соус для пасти, у якому є базилік, який містить базилік. Але якби я пішов у ресторан, офіціантка могла б запитати: Would you like the pasta with the basil sauce? Отже, вона запитує, чи хочу я пасту та базиліковий соус разом. Якщо я скажу так, я зберу все це разом на моїй тарілці. Так? Гаразд. Тож, це є два способи використання прийменника with, хоча вони менш поширені, ніж останні три. Ви також можете використовувати with, щоб показати відчуття, що стоять за дією. Тобто сказати, що ви виконуєте дію з певним почуттям. Наприклад, I'm writing this message to you with great sadness. Таким чином, людина, яка пише це повідомлення, хоче показати або пояснити, що вона відчуває сум, коли вона пише повідомлення. She sang with such emotion that I started to cry. Вона співала з таким почуттям, що я заплакав. He opened the door with fear. Він зі страхом відчинив двері. Тож ви можете використовувати with, щоб пояснити, що стоїть за дією, яка саме емоція. І нарешті, якщо хтось з вами, він згоден з вами, він на вашому боці. Тож уявіть, що всі на роботі, наприклад, перебувають у центрі великої дискусії, у всіх різні думки, чи не так, але ви згодні саме з Метом. Тож ви можете сказати I'm with Matt. Це коли ви всім даєте зрозуміти, що ви згодні з ним. Ви маєте такі ж погляди, як і він.
У попередньому уроці ми з вами говорили, що прийменник for також може висловити схожу думку, погодитися чи підтримати когось. Але with зазвичай використовується, щоб сказати, що ви підтримуєте людину та його думку, а for використовується, щоб підтримати ідею. Тому порівняйте I'm with Matt. Ми, наприклад, погоджуємося з ним з приводу безкоштовного медичного обслуговування для всіх. Тепер порівняйте це з I'm for free healthcare. Гаразд, є різниця. Цікаво, що цей вислів to stand by someone має дуже схоже значення. Це схожа ідея у когось. Дуже приємно, коли хтось стоїть поруч, чи не так? Але це важливий вираз, який потрібно запам'ятати, оскільки значення дуже схоже на те, про що ми щойно говорили. Але прийменник інший. Правильно? Правильно. Тож, вам просто потрібно взяти це на замітку. Ми розглянули з вами всі вживання with як прийменника, але перш ніж ми підемо далі, я хочу, щоб ви ненадовго зупинилися та написали кілька речень у коментарях нижче, щоб потренуватися використовувати те, чому ви щойно навчилися. Добре? Я перевірю їх та дам вам відгук одразу. Переконаюся, що ви використовуєте їх правильно. Гаразд. Тепер давайте перейдемо до прийменника by. Його можна використовувати, щоб говорити про загальну близькість. Таким чином, щоб показати, що хтось поруч або близько до чогось іншого. Зазвичай це означає, що ця річ знаходиться поряд або збоку від чогось іншого. Where did you park a car, наприклад? I parked by the supermarket. Отже, я припаркувався біля супермаркету. Моя машина дуже близько до нього. Це поруч. Shannon has an alarm clock by her bed to help her wake up in time. Біля ліжка Shannon стоїть будильник, який допомагає їй прокидатися вчасно. I want to live by the beach one day. Я хочу колись жити на березі моря. Це досить легко, так? Є маленька дрібниця, яку вам потрібно запам'ятати. Коли слово by використовується з дієсловом, яке вказує на рух, воно описує рух повз людину, місце чи річ. Отже, by з дієсловом руху показує нам, що щось рухається повз іншу річ. Наприклад, I walked by your office this afternoon, but I couldn't see you. Отже, walk вказує на рух, чи не так? Тож, я проходив повз ваш офіс. Ми також використовуємо by, щоб встановити, наприклад, ліміт часу. Коли by використовується з часом, це означає не пізніше певного часу. I have to leave for work by 7:30 a.m. Я можу піти до 7:30 або точно о 7:30, але я не можу піти пізніше 7:30.
А якщо я піду пізніше, добре, тоді я запізнююся на роботу. The students have to hand in their assignments by Friday at 4 p.m. Студенти повинні здати свої завдання до 16 у п'ятницю. Make sure you are home by midnight. Тобі потрібно бути вдома до півночі. Твої батьки коли-небудь говорили тобі таке? Ми також можемо використовувати by, щоб показати, хто або щось щось робить. Але коли ми використовуємо passive voice, наприклад, I'd like my hair to be cut by Maria, please. Я б хотів, щоб Марія підстригла мені волосся, будь ласка. Отже, це пасивний стан. В англійській ми використовуємо пасивний або активний стан з різних причин. А активний стан звучав би так: I would like Maria to cut my hair. Отже, у першому прикладі я використав пасивний стан, щоб показати, що наголос робиться на дії, а не на особі. Дія найважливіша в такому реченні. І ми використовуємо by, щоб знати, хто або що виконує дію, якщо це важливо. The flowers were delivered by a man I didn't know. Квіти доставив чоловік, якого я не знав. The children were frightened by the storm. Діти були налякані бурею. Коли ви хочете пояснити, як буде виконана дія, ви також можете використовувати by. Ви говорите, яким способом кудись дістатися або зробити щось. Тобто, яким способом ви збираєтеся щось зробити. У всіх цих різних ситуаціях ви можете використовувати by, щоб пояснити, як це зробити. The traffic was so bad. I had to go to work by bike. Таким чином я використав велосипед, щоб дістатися до роботи. Інший приклад. I'm losing weight by eating less and exercising more. Я втрачаю вагу, тому що менше їм і більше займаюся спортом. Improve your strength and balance by practicing yoga. Розвивайте свою силу і рівновагу, займаючись йогою. Тобто це методи досягнення результату. Гаразд. Останнє, а потім ми будемо тренуватися разом, обіцяю. Ми можемо використовувати by із зворотним займенником, тобто a reflexive pronoun, щоб сказати, що ви зробите щось поодинці, або людина щось робить сама. Усі особисті займенники мають зворотню форму. У нас є myself, oneself, ourselves, himself. Їх досить багато, але ви можете використовувати by із зворотнім займенником, щоб говорити про те, що ви робите щось самостійно або без сторонньої допомоги. Тож ви б сказали by myself, by itself, by himself.
Наприклад, You can go home, I'm happy to clean up by myself. Тож, це просто означає, що ти мені не потрібна, я можу прибрати сам. My nephew was ecstatic when he learned that he could ride his bike by himself. Мій племінник був у захваті, коли дізнався, що може самостійно їздити на велосипеді. Говорячи про зворотні займенники, давайте на мить повернемося до прийменника with, тому що його теж можна вживати із зворотнім займенником. Тож, ви пам'ятаєте, що with plus a person означає разом. Тому with і зворотній займенник означає щось на кшталт слова разом із собою. Наприклад, He had a conversation with himself to work up his confidence before the speech. Отже, він говорив сам із собою, мабуть, просто в своїй голові, так? А тепер давайте подивимося на кілька ситуацій, де вживання with and by буде однаково правильним. Але сенс речення може змінитися, і це може трохи заплутати. Я хочу, щоб ви тут не поспішали. The movie was filmed by Jerry. The movie was filmed with an underwater camera. Я хочу, щоб ви подумали, яка тут різниця в цих реченнях. Чому ми використали кожен із цих прийменників і що вони означають у кожному з цих речень. Я хочу, щоб ви зупинили відео на мить і напишіть свою відповідь у коментарях. Добре. Перше речення. Тут є by, щоб показати, хто виконав дію, хто знімав фільм. Це був Джері. Але в другому реченні with нам показує, що було використано для зйомок. Це була підводна камера. Давайте спробуємо ще. I saw the lady with a dog. I saw the lady by the dog. Тож, призупиніть відео, спробуйте подумати над цим, в чому різниця. В першому реченні with вказує на єдність. Жінка і собака разом. Мабуть, це її собака, наприклад. Але в другому реченні by вказує на місце знаходження жінки. Вона біля собаки. Це може бути її собака, але можливо ні. Ми точно не знаємо. Тепер, коли ви знаєте правила вживання цих прийменників, ви зможете прочитати кілька сторінок вашої улюбленої книги англійською та почати розпізнавати ці різні вживання. Насправді, чудовий спосіб допомогти вам запам'ятати те, чому ви навчилися на цьому уроці, це почати практикуватися, шукати ці прийменники та намагатися зрозуміти їх. А тепер ми перейдемо з вами до практики, де у мене для вас є декілька речень. Добре? Я збираюся дати вам кілька речень і перевірити, чи зможете ви вибрати правильний прийменник, який увійде у порожнє місце. I don't need your help. I can do it myself. Мені не потрібна ваша допомога, я можу це зробити сам.
Тут у нас by або with. Тут у нас by, вірно? Тому що ми маємо зворотній займенник, щоб говорити про те, щоб щось робити самотужки. Добре. Тепер ще раз, твоя черга. Did you know that you can lighten your hair? Lemons. Чи знаєте ви, що лимонами можна освітлити волосся? With lemons, вірно. Ось ще одне речення. Would you like to order any fries? Your burger. Тут у нас with, вірно? Тому що бургер і картопля разом. Можна сказати, звісно, by the burger, але це звучить трохи дивно. Це просто означає на тарілці, тобто поруч із бургером на вашій тарілці. Тож це менш поширений спосіб сказати це. With тут буде точно правильним. Як щодо цього? Improve your vocabulary reading the news in English. By reading the news. Правильно? Отже, by нам говорить тут, що це метод, яким чином це зроблено. Чи не так? The other day I met a mother, 13 children. А тут у нас with. Ми використовуємо with, щоб сказати, що ми щось маємо. Щось, нічого собі щось. У неї 13 дітей. Можете собі це уявити? Це був би хаос. Гаразд. Як щодо цього? Тут у нас два. The children live their parents. The river. With or by. Що тут де ставити? With their parents, разом з батьками, and by the river, тобто біля річки. Останній. I usually walk to work. My husband, but today we went bus. Отже, with my husband, тобто вони разом, і by bus. Ну як, ви справилися? Я сподіваюся, що вам сподобався цей урок, особливо практичний розділ у кінці, тому що вам потрібно переконатися, що ви вивчили правила, які вивчали тут. Як я вже сказав, тренуйтеся, поки читаєте. Просто візьміть свою улюблену книгу або навіть знайдіть статтю в інтернеті, а потім підкреслюйте кожне with або by на сторінці олівцем. Ці слова дуже поширені, я впевнений, що ви знайдете їх дуже багато. Але те, що я хочу від вас, це те, щоб ви проявили цікавість і спробували зрозуміти, чому були використані ці прийменники. Це дійсно допоможе запам'ятати вам цей урок. Не забудьте підписатися та висловлювати свою подяку в коментарях. Мені буде приємно. А ми побачимося на наступному уроці. Бажаю вам гарного дня!